Так, слава Ісусу Христу і благословенного всім вечора. Синочку, покажи, який у нас буде пиріг. Так, о, такий буде пиріг. Зараз то називається пиріг з абрикосом. Хотіли з яблуками, діти не хотіли яблук чистити. Каже, ми лучше будемо малювати. Ну, то буде з абрикосом. Не, не цього як то. З'їмо все. О, дивіться, який гарнесенький получиться. То ще можна зверху, синочку, розбити яйце і замастити. Михайлик тісто місив, глянь, яке тісто вимісив. Видно, синочку? Абрикосове варення. І такий пиріг от робиться. О, ось яка краса. Краса і краса. Так, дивіться, 5 хвилин. Що тут робити? 5 хвилин. Тісто я замісив, але Михайлик вимішував уже на цю ленточку. Ось, дивіться. Пиріг, на дні тісто, варення і тісто. Рецепт простий. Кисле молоко, трошечки цукру, трішечки солі і розпушувач. Все. Щастя, добра, много літа. В інтернеті пише, я рецептів не даю, бо понапікаєте, потім тоді не знати, що робити з тим всім. Так, ставлю в духовку розігріту. О, видно?